Мільйони людей вважають себе приреченими на бідність та нещастя, пояснюючи це впливом якоїсь сили, яку вони, на їхню думку, не можуть контролювати. Їхня свідомість стає під вплив негативних імпульсів і таким чином реалізує фізичний еквівалент. Простими словами, люди самі створюють свої нещастя. Зараз саме час нагадати вам про те, що ви можете винести велику користь, якщо підсвідомість під дією імпульсів думки трансформувати в необхідний еквівалент. Ваші переконання, ваша віра – це еквівалент, який впливає на роботу вашої свідомості. Всі думки, ідеї, плани, наміри, які зародилися в розумі людини, породжують сумніви, поки не оволодіють розумом повністю. Кожну ідею, ціль можна розмістити у своєму розумі та повертатися до неї. Ось чому ми повинні завжди записувати свою головну ціль та другорядні і день за днем повертатися до них та зачитувати вголос. Робити це необхідно до тих пір, поки звуки, які ви видаєте, не дійдуть до вашої підсвідомості.